Керівнику порту «Южний» та двом його заступникам повідомлено про підозру. Такий матеріал опублікували на сайтах Національної поліції та Національного антикорупційного бюро першого вересня. У статті йдеться: оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області спільно з детективами НАБУ викрили протиправну схему заволодіння коштами шляхом нарахування заробітної плати.
У дві тисячі двадцятому році, в період боротьби з пандемією ковід дев'ятнадцять, тоді ще виконуючий обов'язки директора одного з морських портів України, доручив своєму підлеглому сформувати документ, який міг би обґрунтувати нарахування йому значно більшого розміру заробітної плати. Нагадаємо, тоді діяла норма закону про державний бюджет України на дві тисячі двадцятий рік, яка обмежувала зарплату працівників подібного рівня сумою у сорок сім тисяч двісті тридцять гривень. Виконуючи протиправне доручення керівника, заступник виконуючого обов'язки директора направив головному бухгалтеру підприємства службову записку з незаконним висновком про можливість нарахування коштів. Бухгалтер, який наразі займає посаду заступника директора з економіки, своїм підписом схвалив виплату одного мільйона чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень зарплатні виконуючому обов'язки директора порту.
Поліцейські першого вересня провели обшуки на робочих місцях та в помешканнях. Керівнику підприємства та двом його заступникам повідомлено про підозру за частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем» Кримінального кодексу України, зазначають в поліції.